Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі шість соток сьогодні будемо творити красу. А саме різдвяний оберіг з злаків, з пшениці на щастя, на добробут, на злагоду, на добрий урожай. Почнемо саме з основи. Основа віночка. Сьогодні вона складається у нас з злаків, які я використовувала з нашого розсадника. Це міскантуси, це може бути будь-яка основа. З сіна, з м'яти, просто як оберіг. Чому саме круг, чому саме віночок? Тому що це символ безкінечності. От я сьогодні хочу побажати безкінечного, безмежного врожаю, щастя, добробуту у кожній родині. Цей віночок я оздобила з серединки пшеницею, щоб завжди було, завжди був урожай у нашій Україні, завжди був хліб на столі у кожній родині. Для цього віночка нам потрібні ось злаки, які я вам тут принесла. Це війники з нашого розсадника, пшениця, також можуть бути льон або дрібнесенькі якісь для пишності. Тут сухоцвіти окрашені в синьо-жовто, так мені захотілося, щоб вони трошечки були яскравіші. Ці квіти зібрані з нашого розсадника, вони тримають форму, не осипаються і мають яскраве забарвлення. Ви також можете зібрати квіти з польові, квіти дитинства, які вам подобаються. Це буде приносити спокій і гармонію в ваш дім. Починаємо. Ось я беру пучечок таких злаків війника. Потім хочеться яскравенького додати ось таку серединку, можливо, навіть отак. От, на будь-який смак. Це не, не повинно бути е, якась там технологія особлива. Це ви робите для душі те, що вам хочеться бачити в вашому домі. Так, як ви бачите от кожну квіточку. От, у мене асоціація пшениці – це е, щоб завжди був урожай в нашій Україні. Квіти яскраво-жовтого кольору для того, щоб завжди світило сонце, для того, щоб був настрій в домі.
Червоного, ну, червоного такого яскравого кольору для пристрасті в домі. Отак закладаєш в кожен початочок, закладаєш частинку своєї душі і вплетаєш в цей віночок. Ось такий мені треба таку закріпочку. От, зараз. Так. І такі пучечки складаючи, у нас вийде віночок. Так, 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 так. Ось. Все зайве ми відрізаємо в сторонку, щоб не було ніяких там пагінців таких. Прикріплюємо завжди по часовій стрілці для того, щоб е, був такий цикл, е, як йде годинникова стрілка, щоб у нас все йшло правильно, щоб ми закладали правильні думки і з правильним заходили в Новий рік, в Різдво е, з, з чистими, добрими думками і ось таким оберегом. І прикріплюємо. Вам знадобиться буквально декілька речей. Це повинна бути або міцна проволока, або нитка. Ну, ниткою не дуже зручно, бо нам треба тут затягувати. Так, щоб віночок не гуляв, а тримався міцно на протязі всього року. Ось і починаємо в'язати. Зараз я тут перший прикріплю, а далі все дуже просто. Так. Скільки обертів залежить від того, щоб воно міцно трималось. От коли воно вже міцно тримається, можна от похитати, все, вистачає. Так робимо всі е, другі пучечки таким сонцем по кругу. У мене тут заготовлені вже. Так робимо, щоб перекривати, щоб не було видно цієї проволочки. Щоб у нас було все, лицьова сторона вся закрита, щоб була така красота. З давніх давен наша Україна завжди славилась хліборобством, тому у кожному домі завжди було або сніп пшениці, дідух він називався, ось, або такі ось зараз віночки.
От, які, які люди вірили в них, вірили, що, що все-таки являється оберігом. Коли у вас обірвалась проволочка, нічого страшного, ви можете просто продовжити накручувати, от притримуючи знизу, далі продовжувати накручувати її. І вона буде, ось вона скользить трошечки. От, сильно прижимаючи, і все, і пішли далі працювати. Якщо десь виступає щось, зараз покажу. Якщо десь виступає, видно, видно проволочку, то можна додати там чи пшенички, чи, чи квітів іще. І просто домотати. Я добавлю ще сюди один пучечок, бо щось за я його за ось. Ось така, ось так по кругу ми робимо віночок, який буде нашим оберегом. Все робиться дуже швидко, це може зробити навіть дитина, без проблем. Я з донечкою сідаю і ми крутимо. Так, можливо, не так сильно вона може його зажати. Ось. Але вона старається і допомагає. Ось такі у нас обереги виходять. Ось така у нас вже картинка вимальовується з наших букетиків. Щоб не було видно проволочки. Так, рухаємося по колу. Ось коли ми закінчуємо композицію, ми відхиляємо перший букетик і ховаємо так звані ніжки останнього букетика, який будемо сюди вкладати. Отак відхиляємо і проводимо легенько сюди проволочку, щоб не розсипати наші квіточки. Таким чином ми тут його закінчимо. Нічого складного, навіть якщо ця проволочка відірвалася.
І так по кругу далі можна доплести. Так, дивимося, що у нас виходить. Ось так. Мені ось тут проглядаються ножки. Їх треба прикрити. Так, беру я колосочки саме правильніше тут взяти. І додаємо. Коли закінчили плести, ось наша тильна сторона. Ось тут щось торчить, можна підрізати. Зараз підріжемо і замотуємо десь на вільний краєшок нашої основи цю проволоку, щоб вона не, не видірнулася і не розмотала нам віночок. Ух ти! Отак. Затягнули. І обрізаємо. Ось і хлястик наш обрізав. Так. І ось, друзі, за півгодини часу у нас такий получився віночок, оберіг різдвяний, який несе в собі сонце, радість, врожай, добробут. Ось до цього віночка я ще б додала таку нотку новорічну різдвяну. Ну, наприклад, ось така у мене тут прикраса є, ви можете взяти будь-яку. Ось такий ангелик, який несе добру звістку про народження Христа і щасливий, добрий Новий рік. Ось такий. Зараз ми його закрепимо. Мені треба знати. Оп. І я його тут якраз підв'яжу. Ось така у мене є ниточка чарівна.
на яку я його і прив'яжу. Угу. У мене не тільки ниточка є чарівна, у мене ще й голочка чарівна. Ось така велика-велика. Вона мені допомагає в роботі, щоб його не зашкодити. Ось так. Ось так, ось так, ось так. От. І ми прив'яжемо наш, нашого ангелочка ось тут. Так, щоб зав'язати вже остаточно, провіряємо ще раз. Ось так. Десь у нас, щоб він виглядав. Ось так він хитається. Ось така краса. Ви можете прикрасити будь-якою прикрасою. Можливо, це вертеп, якщо більший діаметр взяти віночка. Це на будь-який смак, на, на будь-який вибір ваш. Закріпимо і вішаємо на стіну, як оберіг. Ось така красота у нас получилася. Ось такий різдвяний оберіг, віночок. І ось, друзі, не, не забуваємо наших традицій, підтримуємо їх, шануємо наших предків. З вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі шість соток.